Людоньки, всім привіт! Оскільки з настанням тепла роботи на приватному домоволодінні переміщуються потихеньку з будинку на його прибудинкову територію, то і в сьогоднішній серії ми з вами будемо говорити про першу річ, яку ми з дружиною вирішили облаштувати у нас на ділянці. Зроблю одразу невеличку ремарочку. Моя дружина народилася в квартирі, більшу частину життя свого провела також в квартирі. Городи там, село вона бачила у дідуся з бабусею доволі таки давно, ну і недавно у мене у батьків. Але роки беруть своє і вже потихеньку тягне до землі, <laughs> тож вона попросила облаштувати невеличкий город на нашій ділянці, адже на попередньому домоволодінні у нас був невеличкий шматочок землі, де вона вирощувала там салат, петрушку, цибулю, навіть були у нас огірки, і помідори, і перець, і ще навіть дещо, що я не пам'ятаю, бо воно частково не доростало. <laughs> І, власне, це є цікавою необхідною річчю, адже вирощене щось своїми руками у себе на своїй землі, воно смакує дещо краще, смачніше, ніж те, що придбане в супермаркеті. Ну, власне, я не став їй цьому заперечувати і зайнявся якби пошуком варіантів, як це можна зробити. На приватному домоволодінні, окрім шматка землі на землі, у нас ще була невеличка клумба чи грядка, як це правильно зараз говорити, чи модно, яку ми з дружиною зробили із залишків дерева і профлиста, що лишилося від будівництва комори, і там була посаджена полуниця. Там було декілька ярусів. І маю сказати, що саме ця грядка, саме це рішення показало, що і тут треба використовувати щось подібне, адже коли ти колупаєшся в чомусь там, чи, не знаю, прополюєш, чи садиш, чи збираєш урожай, на чомусь, що вище від землі, це набагато зручніше. Його зручніше обходити, контролювати там бур'яни, як воно росте, все і так далі. Ну і, власне, тут ми з дружиною вирішили використати такий же принцип, причому на повністю всю площу, яку планувалося засадити якоюсь городиною. І вирішили, що у нас будуть високі грядки, або клумби, або город, який парить над землею, висить в повітрі. І коли ми роздумували, які варіанти ми будемо використовувати, в першу чергу, звісно ж, думали зробити самостійно, оскільки є інструмент для обробки дерева. З деревом, як в попередніх серіях ви могли бачити, ми, в принципі, більш-менш можемо працювати з інструментом, ще трішки не дуже, навчимося потроху по вашим коментарям і зауваженням. І коли ми почали рахувати, що от якщо ми візьмемо грядки там 2 на 1 метр, нам на них треба закупити строгану дошку. Чому строгану? Тому що вона гладка, на ній краще фіксується і менше витрачається на її обробку різного роду там ґрунтівки, захисти деревини і покриття, щоб воно не псувалось, тому що все ж таки городина, город чи клумба – це постійна волога, це земля, і якщо ми зробимо просто з дерева, не обробимо, то вся наша робота, немаленька кількість витраченого часу, через декілька років просто згніє.
Та або буде виглядати неохайно. Цього ми дуже не хотіли. По-друге, порахувавши фінанси, купити строгану дошку, потім її захистити, різного роду оці всі обробки, навіть фарба елементарно, і захист зсередини, щоб воно не гнило. Це все як по фінансовій частині займає немаленьку кількість грошей, так і по затратам, найголовніше в моєму випадку часу, займає дуже таки багато. Тому, шукаючи якби варіанти цих грядок і потім гортаючи соцмережі, які подивились, що я попередньо шукав, і почали пропонувати мені готові рішення з високих грядок, ми і вирішили на цьому варіанті зупинитись, тому що займає мінімум часу, збирається швидко і найголовніше, ми обрали рішення, яке має прослужити мінімум 10 років, ну але це якби нас запевнив виробник. Тому йдемо дивитися, що воно до нас таке приїде, що ми вже собі задумали таке незвичне. Як бачите, у нас і будинок незвичний, і рішення, і на ділянці, і по будинку використовуємо теж незвичні. Тому залишайтесь з нами на зв'язку, підпишіться обов'язково на канал, щоб не пропускати нові серії. Пішли зустрічати доставку, тому що штукенція не маленька, важкенька. І знову ж в попередніх відео ви писали в коментарях рекомендацію одразу замовляти адресну доставку. Я прислухався, все їде за адресою. Пішли зустрічати. От воно приїхало. Друзі, важливе прохання долучитись до регулярного збору для волонтерів, які на базі свого невеликого кафе «Паляниця Харків» готують гарячі смачні обіди, пакують їх в реторт-пакети і далі передають нашим бійцям на харківському і східному напрямку, які потім ці обіди беруть з собою на виходи. І дуже часто ці обіди в реторт-пакетах скидаються нашим захисникам з дронів у важкодоступних місцях. Сума невелика, збір є регулярним, він не зупиняється з березня 2022 року. І я вас прошу зробити або невеликий хоча б регулярний платіж кожного місяця, або долучатись регулярно посильною сумою, тому що це теж дуже важливо. Всі реквізити є в описі до цього відео. Долучіться. Дуже вам дякую. Отака гравіцапа до нас, значить, приїхала. Нам її треба відкрити. От у нас ще буде велика кількість планочок і шурупів, які можна використати потім буде в якихось справах. Замотали, як котове сало. А, гадзиня приїхала. <laughs> Гадзиня. Чи газдиня?
Ні.
Господарка. А я якраз розпаковую. Ай. Ого! Важкеньке. Так, головне не пошкодити, бо це ж гарантія потім не буде підтримуватися.
Що у вас є?
У нас є Мазда.
Боже.
Тут навіть багажник відкривається.
І що?
І парктроніки є.
І так само, як у вашій відкривається. І червона навіть. І колеса крутяться.
Да, думаємо, кришу перекривають. Тільки диски не сходяться, літні треба ставити.
Диски та зробимо. Тримай.
Диви.
О, по шматочкам воно набагато легше. Отак це все виглядає в розібраному, розпакованому вигляді. І мені зараз це все треба зібрати, але воно не так страшно, як здається на перший погляд, тому що ми обрали швидкозбірну конструкцію. Їх є декілька, є яку можна на шурупах зібрати, а є взагалі руками збирається. І от це ми зараз і перевіримо, як воно працює. Тут у нас є позначено верх-верх, і тут у нас є, так би мовити, бічні стінки. У них також є верх-верх. Зараз розкладемо, і тут є всередині ще розпірки, тому що ми замовили варіант 2 на метр і висотою 50 см, а це доволі таки немало. Тому якщо його не зробити якесь ребро жорсткості, то, звісно, воно від ваги землі, ґрунту і всього того, що туди всередину буде засипано, з часом розвалиться. Так, треба ніж. Це я сказав, що без інструменту, але далеко не так. Ну і тепер пробуємо збирати. От у нас верх так, потім верх так має бути. Це одна частина. Так, все підрізано по розмірам. І фіксується воно у нас повинно фіксуватись від руки. Поки що зберемо, наживемо, так би мовити, другий борт. Все, по суті, те ж саме. І, по суті, все готово. І дійсно від руки. По результату ми отримуємо отаку конструкцію, яку доволі легко навіть самому можна перенести і далі наповнити всім необхідним, щоб там був город. Тут у нас вже розмічено, куди це все має встановлюватись, але просто так воно не ставиться, треба ще застелити, підготувати тут, так би мовити, основу. Але отака крута штукенція, от буквально, давайте з розпаковкою, там 15 хвилин у мене пішло на те, щоб дістати, розпакувати 4.
Ну і зібрати там 5 хвилин одну з умовами того, що я збираю її перший раз. Конструктор попросив не показувати деталі, тому що конструкція практично вже запатентована. Виробник український з міста Суми. Залишу контакти і сторінку Facebook в описі до відео. Звертайтесь, замовляйте різні кольори. По суті, матеріал використовується такий, як використовується там для покрівлі, фасадів, металевих парканів. Тобто він оброблений зсередини, як бачите, захищений, метал, здається, оцинкований, він оброблений зовні. У нас чудово він пасує до паркану, навіть до частини будинку обрано такий якби колір. Всередину у нас теж йдуть розпорки, вони оброблені. І навіть там деякі в плівочці захищені йдуть. Їх колір не має значення, я так розумію, це з залишків роблять. Ну, але отак воно виглядає. Ну, скажіть ваше враження від цього виробу.
Вона велика.
Ну, ти просила метр на два, сонечко. Метр на два, 50 сантиметрів висотою. Отримуй.
А тут всі деталі.
Ну, всередині 3 розпорки зараз має бути. Я так на швидкоруч зібрав одну.
Ага.
Ну, от і все, переносимо далі, ставимо, де нам треба.
Агроволокно ж.
Та, це ти ж повечеряла? Я зараз дозбираю, от мені ще там 3 штуки по 5 хвилин, це 15 хвилин і все. Потім вже наповнювати будемо разом. Ну, але що скажеш, перше враження?
Непогані, наче.
Та, з виду.
Угу.
Нічого, що металеві, бо ми ж з тобою думали робити з дерева.
Та нічого.
Чи ти не жалкуєш те, що ми не витрачаємо там 2-3 дні на те, щоб <laughs> стругати, різати?
А взагалі ні.
Ні? <laughs> Та от я не жалкую.
Взагалі ні. Я думаю, може, ми б і самі зробили.
Та може би зробили, але ж знову ж питання, як і з деревом. Скільки б ми на це часу витратили? Кінець травня, середина травня. А в тебе ще, що в тебе?
Укроп зійшов.
В тебе укроп зійшов. Ну, доведеться його вищіпувати, пересаджувати в нові клумби.
Так, поки земля приїде, може, ще й поїмо.
<laughs> Тут поки воно все приїде, бур'яном отак все заросте.
О, диви, тут он петрушка лізе.
Петрушка зійшла, та, а в нас тільки приїхали. Ну, будеш як розсаду використовувати. Давай ставити далі. У нас все готове. У дружини все готове. У нас попередньо застелено агроволокном для того, щоб що? Щоб звідти не проростав бур'ян поміж грядками, коли вони у нас стоятимуть. І ми сюди ще дещо будемо робити, через що нам тут теж потрібно агроволокно. Поїхали? Дружина каже, 4 труни зробив мені. <laughs> Скільки ти їх чекала. <laughs> Давай. Давай поки так розставимо їх, то ти близько до паркану пішла. Тобі ж там треба ходити якось буде. Так.
Десь так, да?
А потім виміряємо відстані, щоб у нас діагоналі були правильні, бо я вже бачу, що тут трошки криво стоїть. Спочатку розставимо.
Хто там у наша груша?
Так.
Так.
Ставимо. Легеньке. Куди ти пішла? Може сюди.
Та я бачу, в мене ж тут волк.
Та лук. Відставляй далі, треба ширше. То дуже. Ну, сонце, ну ближче. Чи скільки ти хотіла?
Так, ну давай туди, потім
А то не близько ти під дерево запланувала.
там огурці будуть рости.
А огіркам типу тінь треба.
Ну, тут така тут сонце зранку в школі.
В моєму житті огірки шпарилися на сонці цілими днями.
Та ні.
Все. Це тепер твоє місце, ареол існування на це літо. <laughs>
Мої гробіки.
Яка має бути відстань?
Зараз не знаю.
60? Ну от ми з тобою наміряли на 83.
Давай трошки.
Давай спочатку від паркану подивимося.
50 давай від паркану.
Ну, тоді 5 см назад туди треба відставити.
Ні, тоді не треба. Нехай там, я пролажу там. Скільки там?
64,5.
Ну, добре, нехай буде.
Сантиметр сюди треба. 63, 5 на 2 подали. Ладно. Цю сторону треба цей куток сюди. Повністю в себе піднімаєш? Давай ще трошки. Піднімай повністю. Та що таке? Підніми. Стій. 63,5, 63,5. Рівно.
Я давлю.
Ти, да, до цього тисла на мене, тепер тиснеш на грядки, які я тобі придбав. Щось слабеньке. Доведеться все брати в свої руки.
Тому що його прирізати треба.
Там же ж гострі стовпчики. Чекай.
Щось я не можу звідси.
Гарне агроволокно.
Не вгадаєш.
Да, в тебе, звісно, з точністю. Сонечко щось трошки. О! Треба чимось забити. Так, зараз варто закрити вуха. Я б тут промочив водою.
Ну і що ми маємо? У нас, хоч і є невеличкий нахил, але ми намагалися виставити їх по рівню, наскільки це можливо. І, в принципі, отакий вигляд ми маємо. Зараз дружина всередині вирізає отвори, каже, щоб могли черв'ячки пролізти туди, водичка могла виходити, та в цілому, так би мовити, грядка, клумба дихала, все, що там буде посаджено. А я зараз буду починати засипати це все діло. У нас є трошки землі, ми привеземо потім більше. У нас є багато те, що піде на дренаж під низ. Ось цю штуку ми не вивезли, ми її використаємо на дно повністю, щоб потім воно там перегнило і було, ну, аля добриво. І зверху земля, от у нас пісочок ще також є, буде перемішуватися. Але я засипати зараз буду не всередину, я засипати буду ззовні. Це значить, у нас буде... Ну що ж, ми тут вчора добряче з дружиною попрацювали, нас вже застав дощ, під який ми закінчували облаштування нашого города <laughs> з високими грядками. Поки що тут немає землі, власне, так само через дощ і через те, що трішки не готові були. Але фінальний варіант я все ж покажу пізніше, коли ми сюди засипемо, тут щось виросте і це буде набагато красивіше, щоб не чекати там 2-3 тижні або місяці. Я відео про те, як ми облаштували грядки, випускаю зараз, тому що, ну, ймовірно, хтось захоче цю ідею використати у себе на подвір'ї, і щоб не витрачати час, потім не жалкувати, що от Іван пізно випустив, а ви не зробили, я публікую це відео зараз. Власне, що ми зробили по фінальному результату? Дивимося. Та обсипано щебнем, агроволокно знизу, щоб можна було ходити по ньому, щоб тут не проростало і воно і далі виглядало, ну, більш-менш охайненько, та не було тут кущів, бур'яну якогось. Всередину, як я й говорив, ми засипали обрізки наших там гілок, воно потім буде трюхнути там, Та, господи, як коти кричать, відволікають думку, не дають сформувати. <laughs> Та воно буде перетворюватись на органічне добриво. Та отак ми засипали, трішки протрамбували його сюди. І от тут вже почали засипати землю, яка в нас трішки залишилась, зверху засипемо чистої землі. Ну, ймовірно, тут у нас одна чи декілька цих грядок підуть під полуницю, і решта вже там городина, будемо дивитись, щось будемо застилати ще зверху на землю агроволокно, щоб знову ж не лізли інші рослини та бур'ян. Ну, а щось буде у вигляді там Будемо ставити ще стовпчики там під огірки чи підв'язувати помідори, якщо вони тут будуть. Пішла вже органіка навіть сюди <laughs> також, щоб було все добре. Ну і отак воно виглядає. От залишки бордюри коричневого кольору, але поки груша тут виросте, я гадаю, ми вже захочемо щось змінити чи переформатувати їх, а може і не захочемо, і воно собі буде нормально рости. Гарантія 10 років, а груша ростиме там до якогось там отакого стану років 30, ймовірно, тому заважати воно не буде, хоча ми її будемо, звісно ж, підрізати і не давати розростатись так суттєво. Тобто можна ходити. Відстань між грядками десь 60-65 см ми залишали, до межі також десь така сама відстань. Ну, от, тобто можна спокійно, навіть при тому, що дощик у нас сьогодні цілий день періщив нормально, тільки сонечко вийшло, от тут ще багнюка, то тут можна поратися, і взуття чисте буде, і воно приємно. Втопчеться оцей щебінь, фракція 5,20, до речі, міленька, вона дуже охайненько висипалась, промиється дощами і буде виглядати також сіре до сірого доволі таки гарно скомпоновано. Власне, друзі, отакий городик у нас вийшов. Трішки пізніше покажу, що ми ще зробили на ділянці, хоча воно вже частково засвітилося. Але сьогодні відео у нас про грядки. Якщо подібне рішення і подібні грядки вам сподобались, натисніть вподобайку, підтримайте це відео, надайте натхнення знімати і далі більше подібного контенту, монтувати і публікувати його для вас. Якщо бажаєте замовити конкретно такі або, можливо, простіші і доступніші грядки у виробника, його контакти я залишу внизу під відео в блоці опису, перейдіть і зафіксуйте собі, можливо, на майбутнє, чи замовте зараз. Можливо, маєте якісь рішення інші, напишіть їх внизу, буде корисно глядачам, іншим зайти, почитати, ознайомитись, хто і як облаштовує там город у себе на приватному подвір'ї. Дякую вам за увагу, за перегляд. Підпишіться на цей канал, щоб не пропускати нові відео, і до нових зустрічей.